Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Назад у майбутнє». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У містечку Гілвелі мешкав хлопець на ім'я Марті Макфлай. Він любив музику, кататися на скейтборді та мріяв про веселі пригоди. Серед його друзів був добрий, але трохи дивакуватий винахідник доктор Еммет Браун, якого він називав просто Док. У гаражі Дока завжди стояли невідомі прилади, блимали лампочки, а на кутках котилися гвинтики і дрібні деталі. Марті часто заходив у гості, адже йому подобалося спостерігати за тим, які неймовірні пристрої може вигадати Док. Одного пізнього вечора Еммет Браун попросив Марті приїхати до подорожньої стоянки біля супермаркету. Хлопець, трохи здивований, з'явився там на своїй скейт-дошці. Серед нічних ліхтарів він побачив, як Док усміхається і стоїть біля блискучого сріблястого автомобіля марки «Делоріан». «Марті, дивись!» – сказав Док, проводячи рукою по кузову. «Ось що я винайшов! Це машина часу!» «Машина часу? Та годі тобі, Док!» Марті аж відсахнувся. «Справжня! Усередині є особливий потік конденсатора. Коли ця тачка розганяється до 88 миль на годину, вона прориває кордон часу. Очі Дока світилися від гордості. Марті спочатку не міг повірити в таке диво, але Еммет Браун навів на прилад свого песика Ейнштейна. Док посадив його на водійське місце і, розігнавши Делоріан, вони побачили, як та машина блиснула яскравими іскрами і просто зникла з очей, лишивши дві вогняні смуги. А хвилиною пізніше вона знову з'явилася. Песик абсолютно спокійно виглянув із вікна, ніби подорож у часі була звичним явищем. Щойно Док збирався пояснити Марті детальніше, як серед ночі на стоянці з'явилися лихі люди, яким було не до вподоби те, що Док позичив у них деякі матеріали для свого винаходу. Вони гучно кричали, вимагали пояснень, навіть погрожували забрати машину. Док крикнув Марті тікати, і хлопець із переляку стрибнув у Делоріан і натиснув на педаль газу. Люди, що погрожували Доку, дістали зброю та вбили винахідника. Тікаючи в авто від злодіїв, Марті навіть не помітив, що на панелі був виставлений рік 1955. Набрала потрібну швидкість і раптом навколо все спалахнуло. Марті на мить заплющив очі, відчувши, як автомобіль ніби провалюється в тунелі із блискавок, а коли розплющив їх, опинився на вузенькій дорозі поміж соснами.
Довкола темно і тихо, а від знайомого міста і сліду нема. Хлопець досі не міг повірити, що люди вбили його друга. Як раптом з подиву він побачив напис на табличці: «Тут починається майбутній район, 1955 рік». Серце в нього забилося частіше. Виходить, він полетів у минуле на 30 років. Марті розгубився, але був від природи спритний. Він сховав Делоріан за великими кущами, а сам пішов у місто, яке мало вигляд старовинний, старі автівки, вітрини з давньою рекламою, люди одягнені в костюми, ніби на святах 50-х. В один момент Марті пройшов повз кафе і почув, як дівчина спитала його: «Хлопче, ти з якої епохи? В тебе такий дивний жилет?» Марті лише усміхнувся і пішов далі. Щоби повернутися, він вирішив знайти дока Брауна, тільки молодого і живого. Переглянувши телефонний довідник, Марті дізнався адресу і застукав у двері великого будинку. Відчинив сам Емет Браун, але на 30 років молодший, ще без сивого волосся і старших рис, та з великими окулярами.
Хто ти такий?
Здивовано спитав він. Я друг із майбутнього, зніяковів Марті.
Що? Та не кажи дурниць.
Відмахнувся док. Марті розповів йому про потік конденсатора та про автомобіль Делоріан. Побачивши авто, док зніяковів. «Як ти дізнався про потік конденсатора? Хіба я вже комусь розповідав?» Емет Браун схопився за голову, вигукуючи, що ніколи не думав, що справді винайде машину часу, але раз Марті тут, значить, у 1985-му це стало реальністю. Однак одне лишалося незрозумілим – як повернути Марті назад у його рік, якщо немає потрібного палива? Саме те паливо, яке він і забрав у поганих людей, що його розстріляли. Марті попередив винахідника, аби в майбутньому це не сталося, за що док йому дуже подякував, адже це в майбутньому врятує йому життя. Винахідник з'ясував, щоби завести машину, потрібно мати велику енергію, а дістати її в 1955-му надто складно. Але знайшовся вихід: якщо природа дасть їм розряд блискавки, тим паче Марті Макфлай згадає, що незабаром блискавка влучить у міську вежу з годинником, адже про це в його часі писали на всіх шпальтах газет. Якщо вчасно підключити машину до проводу, що від вежі тягнеться до вулиці, то під час розряду Делоріан дістане необхідну силу і перенесе Марті назад в майбутнє.
Складалося не все так просто, бо Марті втрапив ще в одну прикрість. Він зустрів своїх майбутніх батьків, які ще були учнями школи. Його майбутня мама Лорейн замість симпатії до тата зацікавилася самим Марті, що могло змінити історію в майбутньому. Батьки можуть не познайомитись, а тоді Марті взагалі не народиться. Від цього погіршувався його стан. На знімку з його рідними почали пропадати люди, ніби розчинялися. Марті страшенно хвилювався, на що док порадив:
Ти маєш усе виправити, щоби твоя мама і твій тато закохалися, інакше твого майбутнього не буде.
Отож Марті заходився допомагати юнакові Джорджу Макфлаю, його майбутньому тату, розвивати впевненість і схилити Лорейн до дружби, а краще запросити її на шкільні танці. Хлопцеві довелося вигадувати різні хитрощі, адже в їх оточенні був ще хуліган Біф, який не дав спокою Джорджу і теж намагався впасти в око Лорейн. Марті намагався влаштувати різні сцени, щоби Джордж урятував Лорейн від Біфа, і так вона побачила, що Джордж справжній сміливець. Дівчина почала з цікавістю дивитися на нього. На шкільному вечорі під назвою «Зачарована рибка» усе остаточно вирішилося. Під звуки оркестру Джордж став рішучим героєм, а Лорейн закохалася в нього, мов у казці. Марті зі сцени трохи грав на гітарі, допомагаючи створити романтичну атмосферу для своїх батьків. Він з полегшенням зітхнув. Ех, усе, тепер я точно не зникну. Нарешті надійшов день грози. Док 1955 року провів кабель від вершини вежі до дороги, де Марті мав розігнати Делоріан аж до 88 миль на годину. Справа була небезпечна, блискавка мала влучити в певний момент, а час спливав. У вирішальну мить дужий вітер зірвав дріт, тому док виліз виправляти його, ледь не впавши з вежі. Марті сидів у машині, завів мотор, чекаючи, що все вдасться. Задзвонив годинник, і якраз на 12-й удар блискавка вдарила в металевий шпиль. Заряд миттєво пішов проводом, а Еммет Браун з останніх сил з'єднав дріт. Марті натиснув газ, машина осяяла спалахами і, полетівши, зникла з 1955-го, лишивши позаду феєрверк світла. Док щасливо зітхнув і сказав:
Значить, у майбутньому я це справді вигадаю.
Феєрично. А Делоріан приземлився у тому ж місці, але вже в 1985 році. Марті побіг додому і побачив, що все змінилося на краще. Тато тепер впевнений в собі, мама виглядає щасливою і активною, і навіть хуліган Біф вже не такий грізний, а чемно полірує батьківську машину. Марті здивувався. Ого, то навіть маленькі зміни в минулому вплинули на цілу історію.
Здавалося, що на тому і кінець пригоди Марті. Як раптом знову залунав рев мотору. У дворі з'явився Емет Браун, тільки вже сучасний, 1985-го, й енергійно помахав рукою.
Марті, швидше сідай у машину. Твої майбутні діти в біді. Треба знову мандрувати назад у майбутнє.
Марті був приголомшений. Які діти? Так швидко застрибнув у Делоріан, бо Емет Браун уже розвертався. Машина набрала розгін, піднялася в повітря і зникла з яскравими іскрами, лишивши відкритим питання, яка нова подорож тепер чекає на Емета Брауна і Марті Макфлая. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.